Цьогорічний вересень для Софійки особливий. Для неї пролунає перший у житті шкільний дзвоник. Дівчинка з багатодітної родини. Її мама Євдокія Авраменко розповідає, що до школи дитину практично підготували. Втім, така увага та допомога важлива.
Для нашей многодетной семьи это хорошая подмога и такой м, какой-то позитивный заряд э, на первый класс, ну и вообще на, на этот праздник первое сентября.
двадцять п'ять соціально незахищених діточок отримали подарунки від адміністрації Заводського району та від районної організації Товариства Червоного Хреста. Окрім канцтоварів, батьків та дітей чекав ще один приємний сюрприз.
Каждому первокласснику, который сегодня пришел сюда, вручить ваучер на двести гривен. С этим ваучером его, его нельзя вскрывать, нужно прийти в любой магазин Метро, показать его на кассе, зайти в магазин, и на этот ваучер можно на двести гривен купить все, кроме алкоголя и сигарет.
За словами голови адміністрації Заводського району В'ячеслава Карцева, така акція є традиційною. Триватиме вона і надалі.
Хорошими нужными подарками, начиная от ранца и заканчивая ручками, весь э, комплекс или весь пакет э, вещей, который нужен для первоклассников. Это только первый день там или второй день. Еще будут подтягиваться еще, еще и районы.
Очень интересно, особенно детям. Все очень э, организовано, очень приятно. Большое спасибо. Очень рады за помощь и э, за такой торжественный праздник.
Луїза Єрьоміна, Руслан Черняліс, М С Н.